Mister Lionel Messi.
Сенсації не трапилось, і Ліонель Мессі виграв свій черговий золотий м'яч. Замість того, щоб сперечатись про справедливість такого вибору, ми пропонуємо зіграти у спеціальний квіз, присвячений цій нагороді. Почнемо з простого. Хто є рекордсменом за кількістю виграних золотих м'ячів? Кріштіану Роналдо, Ліонель Мессі, Мішель Платіні чи Марко Ван Бастен? Звісно, що Мессі. Найближчого переслідувача він випереджає аж на три нагороди. Йдемо далі і пригадаємо недалеке минуле. Хто виграв золотий м'яч дві тисячі двадцять два? Ліонель Мессі, Кріштіану Роналду, Роберт Левандовський, Карім Бензема. Нагороду забрав Бензема.
I told you, Benzema.
А тепер перенесемось в досить давню історію. Хто виграв перший золотий м'яч? Альфредо Ді Стефано, Раймон Копа, Стенлі Меттьюс, Жюст Фонтен. Першу в історії нагороду забрав гравець Блекпула Стенлі Меттьюс. Від справ індивідуальних перейдемо до справ клубних. Гравці якого клубу найчастіше вигравали дану нагороду? Реал, Барселона, Баварія, Ювентус. Гравці Баварії виграли п'ять нагород, Ювентусу вісім, Реалу дванадцять, а лідирує у цьому списку Барселона з тринадцятьма нагородами. І як бачимо, Реал та Барселона справді домінують. А хто був останнім володарем золотого м'яча, який ніколи не грав за жоден з цих іспанських грандів? Андрій Шевченко, Павел Недвед, Мохамед Салах, Кака.
Кака свою нагороду отримав, граючи саме за Реал. Салах поки взагалі не вигравав, Недвед переміг у дві тисячі третьому, а Шевченко у дві тисячі четвертому. Майже двадцять років минуло з часів тріумфу Шевченка. А ви пригадаєте, хто став другим та третім після Андрія? Роналдо та Бекхем, Зідан та Роберто Карлос, Буфон та Анрі, Деку та Роналдіньо. Андрій Шевченко випередив португальця Деку та бразильця Роналдіньо. Давайте розширимо географію. Яка єдина африканська країна має в своїй історії володаря золотого м'яча? Ліберія, Кот-д'Івуар, Сенегал, Камерун. Дрогба та Ето, про яких ви могли подумати, не отримували такої нагороди, а єдиним африканським володарем золотого м'яча залишається Джордж Веа з Ліберії, який, до речі, є президентом цієї країни. Як правило, нагороду віддають атакувальним гравцям. А хто був останнім захисником, який отримав золотий м'яч? Паоло Мальдіні, Алессандро Неста, Серхіо Рамос, Фабіо Канаваро. Італія тріумфувала на чемпіонаті світу дві тисячі шостого завдяки міцній обороні, а золотий м'яч отримав лідер цієї оборони і капітан команди Фабіо Канаваро.
C'è Cannavaro, c'è il capitano, c'è Cannavaro.
Кажуть, що з хороших гравців рідко виходять хороші тренери. Багато кому вдалося спростувати це твердження. А хто з діючих тренерів вигравав золотий м'яч? Хаві Ернандес, Хосеп Гвардіола, Зінедін Зідан, Френк Лемпард.
З цієї четвірки лише Зідану вдалося отримати нагороду. І наостанок повернемось до наших днів. Черговою нагородою Ліонель Мессі знову переписав купу рекордів. А яке з цих тверджень є неправдивим? Мессі виграв більше золотих м'ячів, аніж усі бразильці разом взяті. Мессі – єдиний аргентинець, який вигравав золотий м'яч. Протягом п'ятнадцяти останніх років Мессі потрапляв в топ три претендентів на золотий м'яч. Коли Мессі виграв свій перший золотий м'яч, Ерлінгу Голланду не було й десяти років. У дві тисячі двадцять другому трійку претендентів на нагороду склали Карім Бензема, Садіо Мане та Кевін Де Брюйне. Отже, неправильним твердженням є варіант В. На сьогодні це все. В коментарях пишіть, скільки правильних відповідей дали ви. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!